Дорогі стрільці, рада вітати вас на своєму розкладі. Яким буде березень? Давайте дивитись, яка ж буде енергія, які підказки вам відкривають на цей місяць і взагалі чого слід очікувати. І так, дивимось, рицар пентаклів, просто чудово, двійка пентаклів, шістка кубків, п'ятірка мечів і трійка мечів. Дорогі глядачі, хороший розклад, не дивіться на те, що є мечові у нас карти, я завжди їх трактую по-своєму і завжди відкриваю щось позитивне. Е, мені подобається, як починається ваш місяць, тому що в березні у вас іде якесь зростання, у вас іде якийсь старт. Е, бо рицар Пентаклів – це про те, що ви дуже готові багато докладати зусиль для того, щоб зростати в роботі, в кар'єрі, для того, щоб заробляти. І найголовніше, що ви досягаєте бажаного, ви дійсно в цьому місяці багато попрацюєте, але будете задоволені, бо подвоюються фінанси. Насправді, двійка пентаклів дає нові можливості, коли ви е, допрацювали те, чого ви хотіли, і не відчуваєте вже такої втоми, коли вам легко даються гроші, коли ви переходите на якийсь новий рівень. Тому насправді вам треба тримати фокус на заробітку, на фінансах, на роботі, і у вас тут будуть дуже хороші результати. Е, якщо дивитися на шістку кубків, то ще я бачу підтримку, я бачу дуже гарну дружбу. Можливо, ви знайомі з дитинства, можливо, у вас просто тут якась різниця у віці, в кожного програється своє, тому що розклад загальний, звичайно. Але насправді відчувається ця підтримка, відчувається, знаєте, як дві людини працюють над чимось одним, як ви розумієте один одного. І найважливіше, що тут іде наповнення. Ви не просто спілкуєтесь, ви дійсно чимось наповнюєтесь, і тут в кожному цьому кубку, в кожному цьому глечику розквітають квіти, тобто це дає свій результат і радує не тільки око, а й душу, тому що і легко, і позитивно. Але ще є моменти, які треба вирішувати, тому що п'ятірка мечів, вона показує, що ви за щось боретесь, і зараз у вас будуть, можливо, навіть якісь загострення. Вам треба буде розуміти, що є люди не зовсім щирі з вами, бо ви на полі бою. Є ті, які завжди готові нанести вам удар в спину. І треба зрозуміти, хто це, треба вибиратися з цих мечових моментів. Все, ви стомилися вже воювати, треба це змінювати. Але ви не можете залишити цього меча, тому що знаєте, що не можете довіряти тим, хто біля вас. Тому треба змінювати оточення, треба змінювати цих людей, треба дивитися вперед, треба розуміти, хто вас наповнює, а від кого ви можете отримати удар. Уже це було, це повторення, тому ви точно знаєте, кому довіряти можна, а кому ні. А моя порада на розкладі така, що люди перевірені часом, от часом, от саме, можливо, це з дитинства хтось, можливо, це навіть хтось ваш близький, рідний, можливо, це друг зі школи чи, чи подруга там з, теж зі школи, з університету, неважливо. Просто ці люди перевірені часом. От якраз така порада для вас – триматися за тих, хто з вами не місяць, а роки. Тому ви не будете тоді мати оцих розчарувань, не буде ця трійка мечів наносити вам удари. Ще також хочу сказати, що якщо вас вже людина образила, розбила ваше серце, то вона не має уже шансу на те, щоб з вами дружити, на те, щоб ви впускали так близько в своє життя, в своє серце, в своє оточення цю людину, яка наносила вам удар в спину. Ось така підказка для вас, дорогі мої глядачі. Користуйтеся е, інформацією, яку я відкрила на розкладі, для того, щоб у вас все було добре, для того, щоб ви були щасливі, наповнені. Вам бажаю вдалого місяця, у фінансах у вас буде прорив. Тому тільки вперед, не зупиняйтеся. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!